Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за те, що дивитесь відео, пишете коментарі, ставите лайки. А я сьогодні хочу спекти щось смачненьке до чаю. Ось так налила кефір, молока не оказалося, налила кефір, додала п'ятдесят грам дріжджів, пачечку ванілі, дрібку солі і жменьку цукру, таку, щоб не виглядувала з <laughs> пальців. Перемішала і тепер чекаю, поки підійде опара. Накрила рушничком, щоб їй там було тепленько і щоб скоріше сходила. Опара гарненько підійшла, тепер додаю цукру. Десь стакан цукру, два яйця, ваніль я вже вкинула, добавлю ще дрібку солі і буду замішувати тісто. Додаю дрібку солі. Перемішала нашу опару з яйцями і з цукром і сіллю. Пахнуть дріжджі на всю кухню. Тепер додаю поступово борошно і замішую тісто. Замісивши тісто до такої консистенції, додаю декілька ложок олії і вимішую. Тісто замісила, накриваю рушничком і даю йому декілька разів підійти. Разів два буду обминати. Дивлюся, вже рушничок піднімається, мабуть, тісто підійшло. О, гарно. Обминаю його ще раз і ще раз ставлю, щоб воно знову піднялося. Тісто підійшло другий раз. Тепер беру частинку тіста, розкачую качалкою. Розкатавши, змащую олією. Посипаю зверху цукром.
І скручую в рулет. Скрутивши в рулет, защипа, защипала краї. Тепер згортаю напополам і ось так розрізаю. І получилась ось така плюшечка. І так кожну плюшку. Плюшки наліпила, вони постояли п'ятнадцять хвилин на розстойки, попіднімалися, попідходили. І тепер взяла жовток яйця і одну чайну ложку води, можна молока, розвела до однорідної маси і буду змащувати наші плюшки. Змастила всі плюшки яйцем, тепер посипаю зверху кунжутом. У мене білий. Посипала всі плюшки кунжутом і тепер відправляю в духовку в розігріту при температурі сто вісімдесят градусів на півгодини. Кожна господинька зна свою духовку, тому знає свій час випічки. Відправила з Богом. Нарешті дочекалася, друзі, я булочок. Вийшли пишні, смачні, запашні і красиві. Готуйте, кому не лінь, бо я не те, що лінь, а дуже жарко, друзі. Щас, зараз щось пекти, дуже жарко, дуже. Отакі вийшли плюшечки. Смакувати буду з молоком. Чоловік прийде з роботи, хай собі вибирає, чи молоко, чи кефір, чи каву, чи компот. Отакі вийшли у нас булочки.
Одну булочку ось розламала, випечена, легесенькі і смачненькі. Так що заходьте, смакуйте. Повторюся з рецептом: п'ятдесят грам дріжджів, дрібка солі, пачка ванілі, цукору трішки, ложкою, може десь столову, і замішую таку опару. Борошна дві ложки додала. Замішала, підійшла, потім замісила тісто, додала просіяної муки. І на половині замішування додала дві ложки олії. Два рази підходило наше тісто, а потім виробляла такі плюшки. А я вам